Ужгорода. Щоб ви собі так уявили ситуацію, яка складалася тут, наприклад, в часи пізнього середньовіччя, епоху Відродження, то слід сказати, що в той час, коли існувало місто Мукачево, воно було осередком родини Ракоці, ну, тобто потужної такої бунтівної родини трансильванських князів. Натомість саме місто Ужгород в той же час, ще з 14 століття, було осередком родини Другетів. А це потужний багатий рід, який прийшов сюди на територію Закарпаття разом із Карлом Робертом Анжуйським, ну, який отримав угорську корону. І відповідно, якщо Мукачево завжди символізується навіть в теперішній час у закарпатців із таким бунтівним духом, з революціями різноманітними і так далі, то на саме місто Ужгород і околиці, воно символізується із сильністю місцевої влади. Тобто тут постійно знаходились державні установи, ну і була правляча родина, проти якої боролися. Ну, правда, пізніше, вже в пізніші часи ситуація дещо змінилася. Невицьке, село, яке ми зараз проїжджаємо, колись це було містечко, також не було виключенням. Тобто ще з 14 століття, з приходом Карла Роберта Анжуйського до влади, він, який змінив династію Арпадовичів, він садить саме тут, в Невицькому, князів Другетів, тобто які володіли містом аж до 17 століття, містечком. І ось в 14 столітті, це 600 років тому, цими князями Другетами, причому однією з представниць цієї князівської родини жіночої, ну, жіночої статі, жіночого роду, споруджується потужна кам'яна оборонна твердиня. Будівництво замку було також надзвичайно складним, подібно до Мукачівського замку, оскільки, по-перше, воно велося не в 17 столітті, коли вже широко впроваджувалися технічні винаходи, коли вже були нові системи військового будування, а будувалося в 14 столітті, тобто будувалося з допомогою найпримітивніших інструментів. По-друге, для будівничих велику, велику проблему складало те, що замок розташовувався на високій горі. Висота її 125 метрів над рівнем річки Уж, коли ми з вами піднімалися. Для будівництва замку використаний місцевий камінь. Замок стоїть, за фундаменти править йому сама основа гори. Оскільки ця гора, так само як і Мукачівська, вона є згаслим вулканом, тобто величезним згаслим вулканом, основу цієї гори складає базальт. Базальтова основа, ось його ми можемо бачити. Це твердий камінь, який дуже важко піддається, ну, обробці взагалі чи рубанню. А так ось, прямо перед нами бачимо перше чудо цього замку. Це те, от бачимо глибокий рів, який гарно зберігся до теперішнього часу, який прорубаний прямо в цій товщі базальту. Причому прорубаний він, ну, зазвичай рови копалися в землі, в глині, ну, в легких матеріалах можна було легко робити. Цей прорубаний в самій товщі базальту. Сама основа гори стала фундаментом для цього потужного оборонного замку. І це все робилося в 14 столітті. Ну і, мабуть, місцевого населення це будівництво цієї твердині настільки відклалося в пам'яті, що до теперішнього часу дітей в селах лякають і так далі. Будівничу замку, цю княгиню з родини Другетів, асоціюють, називають Погань Дівою.
І про неї збереглась цікава така легенда. Зокрема, розповідають, що задумала Погань Діва якраз в цьому 14 столітті побудувати замок. Для цього вона місцеве населення обклала дуже сильними податками для того, щоб зібрати кошти. Основою для будівництва замку, оскільки були яйця і молоко додавалося, то також вона заставляла, ну, багато років забирала всі яйця, які несли кури, для того на будівництво замку, забирала все молоко, яке давали корови, лише для того, щоб побудувати цю оборонну твердиню. Навіть вже людська фантазія приписала Погань Діві, що вона заставляла навіть породіль давати своє молоко жіноче для того, щоб стіни замку були міцнішими. Сама Погань Діва була дуже старшою жінкою, вже коли володіла Невицьким, але була дуже і дуже красивою. І красу її місцеві люди дотепер пов'язують з тим, що вона купалася просто в крові молодих дівчат. Так вона отримувала свою молодість. Ну і завжди, от коли вже був зведений замок, всі люди, які тут проходили, проїжджали, тут ішов торговий шлях потужний, ну і зараз з'єднує тут поряд європейські кордони, колись тут ішов кордон сходу і заходу. Погань Діва сиділа на вершині цього замку, на цій башті, і дивилася, хто йде. Якщо ті, що проходять, вклонилися їй, вона пропускала. Якщо хтось ішов бунтівний, не вклонився, вона наказувала своїм слугам його стратити. І про ці звірства цієї Погань Діви почув угорський король Матяш. Розсердився, розізлився, на коні стрибає сюди, приїжджає до Невицького. Вирішує взяти цей замок штурмом. Але замок був неприступним. Мукачево стоїть на висоті 68 метрів, цей 125. Тобто і гора сама дуже стрімка, бачили, коли ми їхали. Пробує взяти штурмом. В нього спершу не вдається. Тоді він діє військовою хитрістю. Він приганяє стадо худоби, підпалює їй шкіру, вішає багато дзвіночків, і худоба, будучи дуже переляканою, починає бігати, метатися навколо замку, створюючи ілюзію величезного війська, яке обступило цю неприступну фортецю. Погань Діва злякалася, таємним ходом, таємним підземеллям вибирається з замку і втікає. Король Матяш її догнав, ну, як передають легенди, вона ще востаннє пробувала його звабити, але він все ж таки не звабився і відрубує їй голову. Ну, це, власне, народна легенда. Звідки вона виникла? Тобто, як кажуть, жодна легенда на пустому місці не виникає. Справді, в цієї легенди є свої історичні підоснови. По-перше, родина Другетів — це дуже жорстокий, суворий рід. Вони в 14 столітті, вони фактично, щоб ви уявили, тобто вони замінили династію, яка правила перед тим. Тобто вони дуже суворими методами впроваджували силою, впроваджували свою владу. Саме тому з Другетами асоціюються тільки негативні речі: сила, жорстокість і так далі. Будівничою замку була жінка. Цілком реально, що могли називати Погань Діва. Поза очі, звичайно, не в очі. Під час будівництва замків використовувалися Яйця додавалися в основу суміші, яка робилася, часто додавалося молоко. За рахунок цього суміш між камінням була, ну, надміцною і замки ставали неприступними. Ну і про кров також цілком реально, оскільки в замках, практично в кожному замку, перед тим, як він мав відбутися перший бій, перед тим, як його добудовували, обов'язково замуровували людину, тобто, щоб дух цієї людини завжди перебував при замку. Тобто ця традиція середньовіччя є досить поширеною як такою. Відповідно, ще трішки додавши фантазії місцевого населення, і утворилася саме така цікава легенда про цю погань діву. А це 14 століття. Замок вже в той час був одним із найнеприступнішим, тобто його штурмували багато разів, взяти ніхто не міг. Страждає замок тільки вже в 17 столітті, коли до влади приходять, ну не до влади, а міцніють родина Ракоці на Мукачівщині. І саме Дьордь І Ракоці, бажаючи знищити один з оплотів Другетів, він штурмує цей замок, він його захоплює, і саме за нього руйнується більша частина оборонних стін. З того часу, з 17 століття до тепер замок не відбудовувався. Лише ну, зараз йде цей проект, я казав, по відбудові замку до 2015 року частково. Частково було невеличке відновлення було на початку 20 століття Чеським товариством охорони пам'яток. Тобто вони давали кошти і частково реставрували самі будівлі. Отже, зараз ми з вами пройдемо на територію замку, помилуємося краєвидами і тоді будемо вже далі їхати на Ужгород.
Олег.